Моє коріння сік землі, день лежить на білому крилі, подих вітру схилює жита, пролітають стомлені літа, з роду в рід кладе життя мости, без коріння саду не цвісти, без
Наступний слайд, ми вже завершуємо майже. Родина Галичів. <laughs> Бачите, тут всі кажуть, що трохи родичі, того що коли почнеш копати, от розказувала Катерина Миколаївна, <laughs> а вони теж це один, один рід виявляється, з, з такими ячеїчками, ходами, але один. І я дуже вдячна цій людині. Тетяна Васильівна, коли ми забрали церкву, на пару зі мною проспівали цілу ніч псалтир. І тільки тим псалтирем, чесно, от я вам визнаю, як воно є, нам вдалося вигнати цю нечисту силу. Тому що ніхто не вірив, що воно так все станеться, як воно сталося. Але звідки бралася та сила, звідки брався той голос? І ми читали той псалтир так, от звідти, де зараз наша півча співає, що на наступний день, коли пішли перепочити, а нам телефонують, Михайло виїхав і всі вони вийшли, ну це було якесь диво, це псалтир. І тому Тетяна Васильівна була другою зі мною, які цим займалися. Чаклували. Підійдіть сюди, щоб вам не, не так в очі не світило.
Ця реліквія речі мої, моїх родичів, яких я навіть не знаю, але про це розкаже краще моя мама.
Захарчик бистренько.
Коли ми готувалися до сьогоднішньої події, ми з мамою перебирали речі, які зберігаються, які від предків різних поколінь, різних родин. І чому я вибрала, ми вибрали саме ці? Їх багато, повірте. Дивіться, ось на цьому слайді це зображений підузорник вишитий, він насправді великий, по мамині, це бабуся по маминій лінії, Марфа Григорівна. Вони вихідці з робітничої сім'ї. Тому з її спадщини предметів одягу, вишиванок було практично не було. Були предмети побуту, скатертини, підузорники, постільна білизна, вишиті штори. Це робітнича сім'я, видно, в них так було заведено. І чому і саме ця підузорник цей вона вишивала собі на весілля, це частина її приданого. Він ось лежить, можна буде подивитися, хлібина на ньому лежить.
Угу, бачу, бачу.
За бабу, прабабусю я не знаю. Але від мами точно знаю. Мамини батьки були вчителями. На той час хрестити дітей це було до того, що звільнення з роботи і вовчий квиток на все життя. У їхній сфері це однозначно. Бабуся похрестила мою маму, мою тітку і мого дядька. Троє дітей було в родині. Бабуся ходила до церкви, розповідала все, пекла пиріжки, пекла хліб і зберігала всю ту духовну спадщину і передавалась. То вона іменно саме ця ланка по цій, по цій, по цих родичах, по цій лінії, по цій гілці. Тому вибраний саме цей підузорник. Далі. На цій, це ікона на старенькій дощечці. Вона історичної або якоїсь там цінності не несе, а для нашої родини вона дуже цінна. Це по лінії мого чоловіка, його бабуся, його мама і тато. От зверніть увагу, люди одного покоління, наскільки відрізняється одяг. Зразу кидається в очі, да? Тут повністю все. І на, нам уже дужче повезло, у нас не було галіші в'язаних носків, а такі добротні туфлі вже видно. Хоча часи, видно, десь спромоглися зробити. Це Юлічка говорила, то я звернула це увагу, так і не звернула. Вишита сорочка, вона нічим таким не відрізняється. Вона звичайна, дрібненький хрестик на простій тканині, зшита з декількох шматків. Але отут вона розірвана далеко. Значить, не одне покоління із цієї родини вигодувалося з цієї сорочки. Чому так раніше робили? Оцим вона для нас цінна. А старенька ікона це взагалі, вона передається з покоління в покоління. Пережила два голодомори, пережила війну. Коли в хаті стояли, були німці, бабуся молилася перед цією іконою, коли фактично в дворі стояли німці, а в кінці городу в старенькій клуні переховувався солдат поранений. Оце все і далі молилися. І з багатодітної родини, де було п'ятеро дітей, померла одна дівчинка. Всі інші вижили, пережили голодомор і дякувати Богу. Тому це не просто реліквії сімейні, це саме духовна спадщина, розумієте? І через це ми її представили вашій увазі.
Дякуємо дуже.
Дякую.
Дякуємо. Дякую.